Почали підписники мені писати і почали дуже влити критику за те, що я розказав про акумулятори. Почали його критикувати, каже, я буду відписувати. Друже, ти перше додивися відео до кінця, а потім починай аналізувати і писати всякі висновки. Ти говориш, що нижній поріг акумулятора п'ятдесят один вольт. Такий акумулятор я мав у одному грубі, як і він так працює. З мого висновку, наприклад, взяти відкритий паспорт акумулятора, акумулятор має зроз-, розрядити до два і п'ять, нехай буде два і шість вольта. Наприклад, як ми зааналізуємо і повністю відкриємо навіть акумулятори Deye, відкриємо акумулятори так, Pylontech чи ще щось желізофосфатні шістнадцять ес, ми знаємо, що їх нижній поріг розряду виходить в районі сорока, сорока п'яти вольт нижній поріг. Я, наприклад, на своєму желізофосфатному, що я є власником желізофосфатного акумулятора, я їх не критикую, я кажу, що вони класні, тема, але знайти треба хороший акумулятор желізофосфат. У мене от є акумулятор, я зібрав, він стабільно відносно працює, я ним задоволений. Нижній поріг в мене стоїть сорок чотири, верхній поріг в мене стоїть п'ятдесят чотири і п'ять. Він достатньо працює, якісно, все шикарно. Бо я колись думав зарядити до п'ятдесяти семи, але пробував, експериментував, зрозумів, що акумулятор нестабільно, нестабільно не працює так, починає завалюватися верхні елементи. Тому я зменшив до п'ятдесят чотири і п'ять, бо побачив одного чувака, який розказує, що краще занижити. Так, він же скільки років у мене, ну скільки вже рік часу він в мене працює, з того часу, бо попалася хороша партія акумуляторів, та й гарно працює, я задоволення маю. Цей акумулятор в мене, е, літій марганець достатньо теж працює, бо я ризикувати не хочу не купляти акумулятор, так як в мене знайомий купив десь акумулятор, хтось йому зібрав, показує на ньому чотирнадцять кіловат, хотіли витягнути з нього, витягнули по, е, з нього буквально вісім кіловат, сім з копійками. Каже, в мене споживання в день десять кіловат і мені того акумулятора не хватає. А якби поставили таку одну батарейку, то йому би хватало. І ми зрозуміли, що акумулятори, вони хороші, желізофосфатні, але на даний момент тяжко попастися на хорошу якість. Перше, друже, чим критикувати мене, заливати всякою негативом і казати ми відписуємо, це, це ваше право. Але перше, дослухайте до кінця моє відео і зрозумійте, желізофосфат — це топ, класні акумулятори. Але на даний момент, що я не ризикував своїми фінансами і не попадався на те, щоб зібрати акумулятор людині, наприклад, зберу, а людина скаже, він поганий, я краще буду обирати отакі акумулятори, як вони є двадцять третього року, нуль другого, машини вони і ставляться, вони достатньо гарно їздять, проблем на них немає. Я от рік часу експлуатації не бачу ні зносу, він достатньо гарно тримав, так і тримає. Так що мій висновок – не ризикувати, ставити такий акумулятор та й користуватися. І чим перше мене критикувати, подивіться характеристики акумулятора. Те, що у тебе розряджається акумулятор до п'ятдесят одного вольта, а п'ятдесят чотири заряджається п'ятдесят п'ять верхній поріг, то у тебе акумулятор поганий.